Привіт! З вами tos.in.ua. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді новинка укулеле від компанії ENYA. Модель цієї укулеле має назву Nova. Особливістю цієї укулеле є те, що повністю дека та гриф зроблені з карбону. Ще однією особливістю даної моделі є резонансний отвір, який знаходиться не тільки посередині деки, але і збоку, що покращує звучання інструменту. На голові грифа присутня назва компанії, також позолочені кілки, поріжок та 18 ладів, нагадую, повністю зроблені з карбону, а також на грифі присутні маркери. Ще однією перевагою даної моделі є наявність двох гудзиків для кріплення ременя для укулеле, який, до речі, входить в комплект. Корпус інструменту зроблений в стилі Dreadnought з вирізом Cutaway. ENYA NOVA укомплектована чудовими аксесуарами. Безпосередньо кейс в колір інструмента, каподастер та ремінь. А тепер переходимо до її звучання. tos.in.ua може сміло рекомендувати ENYA NOVA до покупки. Інструмент зроблений з карбону, стійкий до вологи, має необхідну комплектацію та має хороше співвідношення ціна-якість.